Друзі, ви взагалі помітили, як у всіх погіршилось здоров'я? Давайте поговоримо за причини, чому так і що робити нам далі. От напишіть в коменти, ви помітили, що після дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли нам всім поодягали ці маски на обличчя, всім стало набагато-набагато гірше. Люди вже не знають, від чого вони просто хворіють. Саме страшне, люди не часто думають про свій емоційний фон, а то, що відбувається навколо, от, наприклад, як сьогодні Рашка атакувала, ж вона саме житлові будинки атакувала. Ви бачите, Рашки, насправді, щоб ви знали, її так надовго не вистачить. Це у Рашки насправді паніка, бо якщо продовжиться оця їхня операція, Рашка видохнеться, і у них ні-, нічого не залишиться, або як в, до останнього воювати, і кінець державі, вона все посипеться. Або зараз отак всіх запугувати, залякувати, саме для того, щоб всі а, погодились на план миру. Ну і знову ж таки вибори в Україні, да, вони будуть, готуйтесь весною. Але то, що переживають зараз українці, то як українці часто сваряться зараз між собою, ну, у людей вже ні нерви не витримують, нічого, це ж неможливо. Тобто в один момент десь українці тусуються, гуляють і так далі. Хтось за кордоном, як я, да? Хтось, слава Богу, допомагає за кордоном, хтось ні, хтось просто своє життя живе. В той же момент люди в метро просто живуть в палатках, навіть не в палатках, а просто спять, щоб врятувати своє життя. І оцей дисонанс у людей, тобто нас же ж готували до одного в житті, а вийшло абсолютно друге. Ми не можемо повірити в те, що десь може відбуватися, ну, у людей життя закінчується, люди спять просто, ну, в підвалах десь, в метро, яке раніше було мирним, а з інакшого боку треба жити життя, веселитися і так далі. Оці всі психоемоційні моменти, вони настільки виснажують і настільки б'ють по здоров'ю, що у нас у всіх уже, незалежно від того, де ми знаходимося, навіть якщо за кордоном, у людей все рівно вони відірвані назавжди від дому, від свого коріння. Назавжди тепер незрозуміло, як будувати своє життя. Я вже не кажу про українців в Україні з окупованих територій, у яких просто все обірвалось, і ще, не дай Боже, близьких немає. І вони, ну, не розуміють, як раму зібрати і так далі. Саме з цього приводу я зараз взяв професійного психолога, з яким я займаюся, який, яка мене витягувала е, з посттравматичного синдрому після п'яти кульових поранень. Отака історія. І а, проведемо абсолю-, ефір абсолютно безкоштовний. Вона розкаже, що вам робити українцям, як взагалі себе зібрати докупи, зібрати раму. Я її повністю, це буде за мій кошт, вам нічого платити не треба. А, посилання, поклик, самі знаєте де, Т Г К канал, переходьте, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і а, порозмовляємо загалом, зберемося, у нас там велике ком'юніті, що українцям взагалі в цій ситуації робить. Бо я дивлюся, як навколо всім гірше і гірше, наче йдеш аналізи здавати, я ще мовчу за кордон. Тобі кажуть, все окей, все хорошо, ібупрофенчик попий, все добре. Але ніхто не бере до уваги, як ми всі посипались, як наша нервова система зруйнована, як вообще жити в нових реаліях, як вообще сприймати то, яким стало наше життя.